Продовження у стилі минулого фільму з прикольними жартами і дуже матовою сценою а-ля Counter-Strike. Привіт! Мене звуть Кіновідьма, і сьогодні ми розглядаємо "Погані хлопці". Погані хлопці, як воно далі? Bad Boys, що там? Ride or Die. Все або нічого. Привіт! Мене звуть Кіновідьма, і сьогодні ми розглядаємо фільм "Погані хлопці. Все або нічого". Бляха, як можна назву фільму забути зразу. Сюжет. На початку фільму нам роблять чудовеньке посилання до першої частини із сценою в магазині. Потім Майк одружується. І все круто і весело, але на весіллі Маркуса хапає інфаркт. І на цьому будується подальший сюжет, бо його шарашить буде весь фільм. То він вирішить, що він безсмертний. І ломане на дуже активну автостраду. Потім понесеться на кулі. Потім йому не можна буде цукру, а він старатиметься стоптати цукерочки і хот-дог. Коротше, це прикольно. Трохи простувато, але прикольно. Мушу нагадати, що у минулому фільмі їх капітана убив син Майка, тому що цей капітан був у списку матері цього самого хлопця на вбивство, щоб відімстити Майку. Але виявляється, що його туди дописали. Поганці цього фільму розуміють, що Майк і Маркус щось знають, бо з компа капітана їм прийшов меседж. Мало того, син Майка бачив того, хто додав капітана у список на вбивство. І, коротше, всіх їх разом хочуть грохнути або підставити. Мало того, у самій поліції точно є кріт. Я не буду спойлерити все, якщо наберу тут коментарів, то розкажу весь сюжет у наступному ролику. Тепер пройдемося по мінусах. Жарти простуваті і часто нижче пояса, але це в стилістиці цього фільму. Сам сюжет не заморочений і не надто закручений. І це всі мінуси. Тепер по плюсам. Це кіно розслабляє, і під нього дійсно можна поржати разом із всім кінозалом. Сцени у стилі контри. Ну, це класно. Ну, це реально класно. Я просто люблю Гая Річі, а тут, ну, схоже на Гая Річі, напевно. Ну, коротше, ви зрозуміли. Спецефекти на хорошому рівні. Це як бойовик 90-х, це як бойовик 90-х у сучасному сеттингу і це як бойовик 90-х у сучасному сеттингу і з сучасними прийомами зйомок. Плюс ти отримуєш те, за чим прийшов або прийшла у кіно. Підсумок. Якщо ви любите комедії у стилі бойовиків, варто сходити. Якщо любите цю франшизу, також. Порада від мене. Подивіться минулі частини перед переглядом цього фільму. Там є посилання, і вони дуже прикольні, і ви просто можете про це не згадати, якщо ви не подивитесь, тому що я подивилась після і зрозуміла, що це були посилання. Було б прикольніше, напевно, це в кіно побачити, але ну я зробила навпаки. Розкажіть в коментарях, чи збираєтесь вийти на це кіно і чи думаєте, що воно варте уваги. З вами була Кіновідьма, а ось тут, десь тут посилання на мої наступні або просто інші відео. Побачимось, па-па!
Це я на фільми чари, чари рушу, чари рушу. Вдячна за кошмари.